Вітаю всіх, хто зацікавлений у СТЕМ освіті, сучасній школі. Та сьогодні ми розглянемо підхід до створення сучасної школи через СТЕМ підхід та сінгапурську математику. Ліцей Греміум має свою власну авторську методику інтегральної спіралі. Вона передбачає, що інтегральними витками діти будуть йти до глобального мислення та сили, бо краще виховувати сильних дітей, ніж потім ремонтувати зламаних дорослих. В цю систему входить якраз всіляке зміцнення знань, розвиток творчості, особисто орієнтований повністю освітній процес, який враховує індивідуальні здібності учнів. І діти самостійно відкривають нові знання та йдуть шляхом успіху. Ми використовуємо смарт-навчання, яке передбачає самостійність, мотивацію, адаптацію та ресурси і технології. Всі ці методики широко використовуються в світі – в Естонії, Канаді, Фінляндії. А із Сінгапуру ми взяли їхню методику викладання математики, додали в наш власний погляд і тепер чекаємо результатів великих досягнень наших учнів. А великим досягненням буде любов до предмету, буде цікавість до навчання, буде розвиток особистості. Методики, які ми використовуємо, це креативність та розвиток навичок 4К плюс Д, ТРВЗ підхід, філософія для дітей, дуже широка різноманітна інтеграція та міжпредметні заняття, STEM, STEAM, STREAM освіта. Цими словами пронизана вся освітня траєкторія наших учнів. Широкі надбання поглиблених знань можливі у вибраній окремій напрямку або галузі учнем через додаткові заняття, проєктний та практикоорієнтований підхід, кейс-проекти, підхід 5Е та КЛІЛ підхід для вивчення іноземної мови. Все це дає можливість в комплексі отримати широкий спектр компетентностей та мати гарні знання. Передбачає низку моментів, які повинні враховуватися в освітньому закладі. Так, ми кажемо, що для кожного учня повинен бути індивідуальний підхід, індивідуальна траєкторія навчання. З чого вона в нас складається? Це знання мов поглиблене, це стрім-підхід, це культура мислення, а використовується практикоорієнтоване навчання, диференціація, інтеграція, самостійна навчальна діяльність, т'юторський, психологічний супровід, сучасні методи та засоби навчання. І так ми передбачаємо, що перші четверті класи – це школа радості, зацікавлення та адаптації. П'яті, дев'яті – це розкриття мотивації та потенціалу. А в десятих, одинадцятих класах – це школа відкритих можливостей, де кожен може отримати допомогу в володінні своїми знаннями та за принципом гнучкості підготуватися до іспитів як в нашій країні, так і за кордоном. При цьому важливими питаннями, хто є вчитель. Це т'ютор, фасилітатор чи коуч. В нашому розумінні т'ютор поєднує всі ці нові ролі вчителя. Взагалі, головною ідеєю закладу є компетентнісний підхід. Це означає, що ми якраз передбачаємо те, що повинні бути командна робота, навички стратегічного мислення, глобального мислення, розвиток комунікативних навичок, творчість і допитливість, критичне і системне мислення, певні навички у виявленні проблеми та як її розв'язати, інформаційні навички та медіаграмотність. Якщо говорити про те, що учень стає не споживачем, а здобувачем знань, то це дійсно так, але треба ще й учня навчити правильно здобувати ці знання, працювати в освітньому колі, а поряд з ним повинні бути зовсім іншої формації вчителі, які зацікавлені у прогресі учня, розвиток його здібностей і вчителі, які можуть знайти індивідуальний підхід до кожного. Так, для цього, наприклад, ми розглядаємо різні можливості. Створили для розвитку навичок 4К плюс Д окремі посібники. Також використовуємо STEM-набори, які видавництво «Освіта» організувало і дає можливість зробити зразу ж STEM-проекти з використанням мікробіт. І учні це використовують як на фізиці, біології, природознавстві, хімії, так і просто для своїх власних досліджень. Якщо ми говоримо про нову українську школу, то вона повинна мати певні схожість із сінгапурською освітою, адже також повинна давати можливість широкого шляху для зростання учнів як відповідальних громадян, здатних реалізувати свій потенціал у сучасному світі, знайти себе в інформаційному просторі, щоб могли учні не боятися висловлювати свої думки, не боятися якихось фінансових питань, зрозуміти, що таке інженерія та як вона використовується в житті. Якщо ми говоримо про те, які допоміжні є матеріали, то, звичайно, навчальні посібники адаптовані до нашої програми українською мовою, але з ідеєю сінгапурської математики ми використовуємо. І якраз в чому перевага цього методу, що не тільки просто знання, а саме навички відкриття і стратегія викладання математики змінюється, зразу дає орієнтири, для чого я повинна вчити той чи інший розділ, уявлення про математичні дії та поняття і підходи до розв'язання задач. Елементарні, скажімо, погляди на те, як можна зробити вивчення математики цікавим, ви бачите на цьому слайді. Так, наприклад, занурення у хвилі козацтва надало можливість і практично виконувати якісь дії, а було заняття присвячене харчуванню козаків. Ви бачите, ліпили вареники, але що робить в цей час вчитель? В цей час вчитель задає задачі, які розв'язуються за допомогою підручних матеріалів. Діти висловлюють свої думки, повторюють козацькі приказки та повір'я і розглядають історичні факти. В цьому якраз і полягає інтерес до вивчення, і структура навчальної програми з математики в Сінгапурі може бути як основа нашої програми, але її треба адаптувати та використовувати з розумінням. Так, в першу чергу, вчити можливо менше, але зато пізнавати більше. Кожне завдання може містити дуже багато якісних і кількісних характеристик, які учні можуть досліджувати. Причому це не тільки в початковій школі, а впродовж всього навчання від 1 до 11 класу. Якщо буде зрозуміло, для чого та чи інша тема вивчається, де вона використовується, тим більше буде зацікавленості та мотивації. Якщо ми говоримо про STEM підхід, то він може бути ось так окремо кожне Science, Technology, Engineering і Math і інтегруватися в інші предмети, а може бути інтегрованим курсом. Так, у нас, наприклад, зроблений курс STEM. Якщо ми говоримо про вивчення певних предметів, то ось розглянемо, як може бути вивчена тема вулкану або вулканогенезу. Ви бачите самостійне дослідження учнів про вулкан, про те, як він працює, це використання і смарт-дошки, і програми Мозабук, але і відтворення діяльності вулкану. Це групова робота, і дослідження проводилося окремими групами, а потім висновки, які учні могли зробити, перевірялися вчителем, узагальнювалися і давалися певні далі узагальнені вже характеристики. Ви бачите, що, скажімо, зацікавленість у тому, щоб STEM розвивався, ще й у розробці методичних посібників. Так, ми для себе виробили програму окремого курсу, STEM-курсу, який йде з 1 по 4 клас, потім вдосконалюється в 5 та в 6 класі і надає можливість вивчати природничі науки з великою зацікавленістю, вже підготувавшись на дослідах, на практичних заняттях і отримавши мотивацію, вивчати потім з 7 класу ґрунтовно фізику, хімію, біологію і інтегрувати її з математикою. Якщо ми говоримо про інтегровані заняття, то вони несуть не тільки предметні знання, а й повинні також практичні навички давати. Так, ви бачите Що учні мали можливість виконувати композиції із сухого листя, але було завдання і симетрію використати, і використати властивості природних матеріалів, створити дизайнерський свій малюнок, скажімо так, з сухого листя, аплікацію, і також пояснити, в чому екологічність, які технології вони використовували і які взагалі закономірності флористики існують як в спеціальності. Взагалі, якщо говорити про вивчення математики в Сінгапурі, то в них підхід, який називається мальовничий, він спрямований на візуалізацію. Цього не вистачає в наших якраз заняттях, мабуть, в Україні, тому що математику вважають достатньо сухою наукою. Якщо ж її інтегрувати і показати застосування цих всіх тем, які вивчаються в географії, в біології, в хімії, у фізиці, і зробити візуалізацію, то діти набагато вмотивованішими стають і використовують всі ці знання з розумінням того, для чого їм вивчати ту чи іншу тему. Так, якщо ми говоримо, як же ж дітей навчати математиці з першого класу, то відповідь однією з відповідей може бути вимога малювати для початку, зображувати модель проблеми, а вже потім тільки уявляти в голові. Тому що наші учні не хочуть як записати, намалювати умову задачі і не розуміють тонкощів, а завчають просто схеми. Схематичне зображення потрібно, але воно потрібне тоді, коли зрозуміла суть проблеми і як вона буде вирішуватися. Тому спочатку треба описати, намалювати, потім обрати певну модель і вже після цього працювати далі над завданнями. Цього ми починаємо вчити, починаючи з першого класу. Взагалі, якщо ви запитаєте, що ж таке сінгапурська методика навчання, як працювати з нею, то це знання засноване на досвіді цінної актуальної інформації. Система освіти полягає в тому, щоб розпізнати, генерувати, представляти, повідомляти, затверджувати, застосовувати необхідні знання. І якраз і в цьому полягає задача і наших занять, і нашої методики, яку ми використовуємо.
З чого вона починається? Починається з того, що обов'язково повторення вивченого матеріалу. Це про якість, про те, що учні повинні весь час повторювати і знати. Потім обов'язково командне навчання. Це різні групові завдання, які вирішуються, пояснення один одному, це вирішення певної проблеми для учнів, це своя ідея, яка зроблена групою. Але разом з цим і повторення матеріалу, і перевірка може бути в групі, і учні тоді виробляють навички взаємодії. Не запам'ятовувати здебільшого, а мислити. Якщо говорити про старші класи, і зараз особливо точиться дискусія, чи потрібно, наприклад, на ЗНО з математики давати формули чи ні. Це спірне питання, але якщо формули і вивчити, і розуміти, звідки вони беруться, то тоді проблеми в тому, що будуть написані чи не будуть вони написані, взагалі не буде. Ви бачите, що, скажімо, технічні засоби або цікавий підхід, який дає можливість працювати і на дворі, і з смарт-дошкою, і з комп'ютером, робототехніка, все це збагачує вивчення не тільки самих предметів, які дійсно відбуваються, а і в комплексі з інтеграційним підходом. Взагалі, дуже корисною є концепція трьох ступенів. Перший ступінь – це конкретний етап. Він має на меті вивчення математичних понять за допомогою конкретних предметів. Тобто, якщо це перші класи, то додати 2 і 3, щоб отримати 5, це дії на якихось цукерках, предметах. Якщо це старші класи, свої практичні завдання повинні придумуватися. Далі піктуральний етап, який замінює конкретні предмети на картинки або моделі у підручниках. І вже абстрактний етап, коли ми переходимо до зовсім цифр, знаків і уникаємо тоді перевантаження і складнощів виконання. Розглянемо, яким чином відбувається заняття з математики.
Мені це нагадує якусь безкінечну лінію.
У півня, правильно. Зламане. Візьміть, будь ласка, тільки три жовті. Рука 8 мінус 6 червона.
Ви побачили набір завдань, які виконуються під час уроку, і як організована така діяльність. Так, ви побачили, що звичайний твістер може перетворитися в розв'язання математичних прикладів з цікавістю. Ваги дають можливість і порівняти числа, і виконати певні приклади. Ви бачили, учні виконують кінезіологічні вправи та нейрогімнастику, причому вправи з нейрогімнастики ще й вдосконалені тим, що учні розповідь якусь, свої фантазії повідомляють. Використовуємо об'ємні фігури, але тут, крім того, що діти класифікують об'ємні фігури, які бачать і можуть потрогати, вони можуть ще й у вигляді гри розпізнавати їх на картині і говорити, скільки таких об'єктів.
Якщо ми говоримо про розвиток учнів індивідуальну траєкторію, ви бачили, що певні групи виконували приклади в групах і виправляли помилки один одного, і вчитель потім надавав правильну відповідь і говорив, що здійснено групою так чи ні. Але учні, які справляються швидше, мають можливість виконувати завдання, які розвивають і мислення, і логічне, і креативне, і розвивають моторні навички. Це використання кубиків Нікітіна, це доміно, яке дає можливість вивчати числа і склад числа. Також ви бачите, що якщо ми говоримо про завдання на логічну послідовність, то не тільки треба було скласти послідовність, а ще й пояснити якусь свою ідею, з чим порівнюється ця послідовність, що бачать учні. Також можна розв'язувати логічні задачі під музику, і діти дуже полюбляють якраз у першому класі танцювати, але відповіді треба сказати вчителю саме в парах, які обираються випадковим чином, тобто вже розподілити, вміти розподіляти між собою ролі. Класація предметів, використання різнопланових наочних матеріалів. Так, якщо говорити, згадати знову ж концепція трьох кроків, так, як вивчають, то якщо ми спочатку говорили про те, що побачили на конкретних об'єктах якісь дії, то тепер за допомогою посібників сінгапурської математики можна перейти до ось таких завдань, які учні дуже полюбляють і вже розуміють, як від конкретних, скажімо, вагів, які були тільки що перед ними, що зображено на малюнку і які дії виконуються, і зробити подальші вже кроки в абстрактних ситуаціях. Ви бачите більш старших учнів, які, знову ж таки, за допомогою STEM-підходів вивчають математику на практичних завданнях з географії. Так, може бути похід учнів і вивчення певних моментів, які потрібно дослідницьких на природі за допомогою всіляких STEM інструментів, скажімо так, і дослідження за допомогою мікроскопа, виготовлення власного і в STEM лабораторії. Якщо ми говоримо про Навчання в старших класах, то дуже доцільним є методика продуктивної невдачі, де під час уроку учні можуть з'ясувати, що знають, що не знають і чого не вистачає для отримання розв'язку. Ви бачите на кадрах і дистанційні уроки в такому форматі, і очні, і, скажімо, якщо говорити про вивчення, то для того, щоб побачити інерцію, крім того, що десь ми її бачимо в житті, ще й продемонструвати в класі, зробити багато дослідів, які можна проговорювати з учнями. Що ми ще для себе вирішили? Що вивчення поглибленої іноземної мови можливо тільки в тому випадку, коли не тільки на уроках англійської мови, а взагалі в середовищі освітньому часто використовується ця мова. В цьому і полягає CLIL підхід, і всі посібники, які ми розробляємо, вони мають двомовний характер: українська мова і англійська. Крім того, читаємо окремий курс математики англійською мовою. Так, ви не знаєте цього. Ми хочемо, щоб ви генерували стільки ідей, правильних або помилкових, скільки можете. І чим більше гіпотез ви висунете, тим краще навчитеся. Якраз в цьому полягає інтеграція STEM підходу, вивчення логічних моментів, сінгапурської математики, взагалі найпрогресивніших ідей освітніх сьогодення в сучасній українській школі. Ліцей Греміум створив освітнє середовище, в якому тісно переплетені всі моменти стрім освіти, сінгапурської математики, поглибленого вивчення англійської мови, вивчення другої іноземної мови і таким чином створене сучасне смарт-навчання, тобто розумна українська школа.